Сьогодні в усьому світі святкують День сільської жінки. Кажуть, жінка повинна бути гарною господинею, дружиною та матір'ю. А як щодо селищного голови чи керівника фермерського господарства? Рубрика «Рідне село» з'ясовувала, за ким майбутнє аграрного сектора – за жінкою чи за чоловіком.
Більше половини світового населення задіяні в аграрному секторі. Чверть з них – представниці слабкої статі. 8 мільйонів – українки. Чоловічих рук на селі, звісно, більше аж в 2,5 рази. Чого не скажеш про керівні посади. Тут ситуація прямо пропорційна. В керівництві селом ініціатива належить саме жінкам.
Жінки-фермери більш успішні, ніж чоловіки. Що у жінок-фермерів урожайність вища, ніж у фермерів-чоловіків. Соціальна відповідальність жінок-фермерів перед своїми сільськими громадами на порядок вища, ніж соціальна відповідальність фермерів-чоловіків.
За кордоном вже 6 років поспіль офіційно святкують День сільської жінки. А в країнах Європи жінки та чоловіки рівноправно розділили сільське господарство та допомогу від держави. В Україні ж більшість селянок просто домогосподарки.
На плечах наших сільських жінок дуже багато різних зобов'язань і проблем. І вони на собі, власне, тримають сьогодні більшу частину того тягаря, який несе на собі і сільське господарство, і взагалі життя в сільській місцевості.
В Україні День сільської жінки поки офіційно не прийнятий, проте сильна половина людства не проти підтримати ініціативу жінок-аграріїв.
Ми готові підтримати любу ініціативу. Я бачу такий жіночий колектив, який сьогодні тут присутній на цій урочистій конференції. Він настільки активний, настільки такий, я би навіть сказав, трохи збуджений, який може поставити любі питання і, звичайно, ми будемо допомагати їх досягати.
Про те, що жінки не менш успішні в бізнесі, ми переконалися на прикладі сестер аграріїв. Анна та Тетяна Домбровські вже 5 років поспіль керують садовим господарством. Як і батько, Анна поступила в аграрний інститут і одразу ж зайнялася сільським господарством. Говорить, якщо мати ціль і любити свою роботу, то неважливо, жінка ти чи чоловік.
Спочатку було якби трошки ніяково, скажімо так, що ти їздиш на семінари всякі, на з'їзди, і кругом тебе такі чоловіки, там, хлопці, мужчини. Але потім якось так влився в роботу, ти знаєш, що ти хочеш, і в принципі зараз не відчуваю якогось там такого бар'єру.
Анна розповіла, що улюблена справа займає багато часу та сил, проте час на родину все ж таки знаходить. До того ж, її захоплення підтримують саме чоловіки.
Допомагає батько, він же як агроном з досвідом, то по технічній частині, наприклад, по техніці він дуже допомагає.
І якби чоловік підтримує моє захоплення, це вже дуже радує.
Дві голови краще, ніж одна, впевнений Тетяна, сестра Анни. Тетяна займалась банківською справою, але вже 4 роки підкорює аграрну сферу і допомагає сестрі у господарстві.
Я завжди хотіла працювати на себе, а оскільки все життя прожила в селі, то якось мені це було ближче. Перші роки складно, тому що коли для тебе все нове і ти тільки починаєш, в тебе ще немає відповідних контактів ні з покупцями, ні з постачальниками продукції, то тоді, в принципі, важкувато. А коли це вже виходить на такий рівень якби налагоджених відносин, то, в принципі, не важко.
Тетяна вправно керує чоловічим колективом і має свій підхід до кожного. Головне, каже молода аграрка, поставити чітке завдання, і справа піде як по маслу.
Я б так навіть не розділяла жінка чи чоловік, тому що це ж не значить, що я сама стою і лопатою там все <laughs> копаю. В принципі, з чоловіками простіше працювати, з ними і домовитися простіше, і вони якби можуть зробити знижку на те, що <laughs> я жінка.
Проте чоловіки не проти жінок-аграріїв. Навпаки, говорять, що далеко не всіх з них можна назвати представницями слабкої статі.
Femmes qui sont à la tête, qui dirigent les équipes.
Я відвідав в Україні вже багато сільських господарств і дуже часто я зустрічав керівниками саме жінок.
Et donc je veux les féliciter parce qu'elles sont vraiment un leader pour le développement rural de l'Ukraine dans les prochaines années.
І навіть у великих структурах жінки також успішно керують. І я хочу сказати, що жінки відіграють велику роль у сільському розвитку.
Donc sans les femmes, l'Ukraine ne pourra pas développer son agriculture comme elle doit le faire dans le cadre de l'Union européenne.
Я хочу їх привітати і сказати, що без жінок сільське господарство не досягне такого високого результату.
Головне, впевнені жінки-аграрії, навіть у чоловічому колі потрібно завжди залишатися жінкою – спокійною, скромною та турботливою.